Все буде добре.
А я добре людина.
А,
Якого? Як можна оце таке? Я коли заходив.
ні, так ні, це руського патріархата такі.
Ні, так я тобі кажу, він каже, ми все і ми люди. Вона приходить додому, бо вона вважає, що вона людина, і вона свою не то, що батьків, вона своїх дідів, все, вона своїх Що це таке?
Я хожу в українського, я на спиртзавод. Я хожу на спиртзавод. Я хожу на спиртзавод, там українського патріархата, а
Ні, ну да, ну тоді вона, вона сюди. І вона матупча такі пре, я тобі кажу, вона дитинка малий. Ага.
Там такий
Так, чуєш, Валентина, що
Ото.
Там буде музика.
Ну, я сказала Валентині, Вася нас для вас в общежитие не перевозив, а з общежиття Стенька в нас осталася, ми ж як жили, давай перевеземо. Давай, ну він з прицепом перевез. Приїхав, і мебель перевозив, нам допомагав, він з Білого дому. Да. Він приїхав, п'ять етажів, каже, боже, курятник, як ви тут?
Доброго ранку. Ранок у мене вже четверга. Пробіг у роботах, у заботах, у клопотах, в городах, в розсаді. Ну, але включусь обличчям в кадр і покажу, що трішки я знімаю маленький влог, трішки щось записую, якась інформація буде. Зараз іду на роботу. У нас дуже пасмурно, обіцяють у нас дощ. Зараз у мене дев'ять годин ранку і обіцяють дощ. Так що зараз швидко, <laughs> швидко-швидко збираюсь і йду на роботу, щоб мене не застав дощ. Далі ще включусь. Що по в'язанню, в'яжу я білий свій процес, в'яжу плед для внучки гачком і зразочки. <laughs> Вчора відзняла відео про зразок, про пряжу вівчарі. Придивіться, дуже гарна пряжа, рекомендую. Вона після другого прання, мені здається, ще більше розкриється, пом'якшає. Вона ніби як в пропитки, в які. Ну, це моє таке суб'єктивне рішення, така точка зору. Дякую в коментарях. Свята писала, вона така наша, ну це моя знайома в'язальщиця з досвідом, то вона її рекомендує навіть для в'язання літніх виробів. А в'яже вона <laughs> гарні літні вироби, такі гачком, вона спеціаліст. І спицями, но гачком я бачила більше її літніх костюмів, то дуже гарно. Так що можна, дівчатка, цю пряжу взяти. Гарний метраж там буде економічно вигідно. І така вона стабільна. От таке моє невеличке до вас включення. А зараз я йду на роботу. Всім гарного дня, миру, добра і позитиву. І більше часу на улюблене хобі. Ось зараз буде дощ, беріть і в'яжіть. А я на роботу. А я зараз дознімаюся, що точно мене дощ намоче. Що швидко-швидко на велосипед я йду на роботу, бо будуть мені блогерські зйомки. Приїду мокра на роботу. Так от, дівчулі, красотулі, біжу по велосипед.
Добре, що розсаду посадили. Хай тепер дощик іде, поливає усе. Надо дощу, бо сухе, все негодне. Ну, хай приймається. Нам там трошки ми не досадили латочку. Ми потрошку скопуємо і садимо далі. Там на капусту в мене латочка. Ну, посадимо і капусту, хай пройде дощик. Справимося. Віднесла сміття, погодувала наших приблудних котів. От такі вранішні клопоти. Син з вечора виніс кістки з холодцю собакам, а я сьогодні котам. О, дівчатка, зараз покажу вам, як мені сюди залізти. Мабуть, буде липа скоро розквітати. Все якось у нас невчасно. Так, липа буде цвісти. Цікаво. Біжу. Тут мій Гаррі з'явився з невестами. Гаррі, Гаррі, додому йдеш? Чи у вас тут ще свідання? Йдеш? Ні, Маркіза. Гаррі, пішли додому, пішли, бо дощ піде, буде холодно. Йдеш чи не йдеш? Маркіза, відпускай вже його. Хай йде вже додому. О, ще одна подружка чи друг, не знаю. Ось такий у нас тут міні-зоопарк. Вишень начіплялося. Обіцяє бути врожай, якщо не облетять. Не обнесе вітром, бо зазвичай вітри. Абрикос нема й подивитися, як то кажуть. Зовсім ні одної абрикоски не зав'язалося. Ну вона дуже слабо й цвіла. Мабуть, не врожайний рік на абрикоси у нас. Ну нічого, головне, головне, щоб була картопля і мир. Без абрикос проживемо.
Дівчата, готую печиво і вирішила поділитися з вами цим рецептом. Готую вдруге і на збільшену порцію, того що однієї порції нам виявилося маловато. Так, я вам під відео напишу рецепт на пів порції, а за, на одну порцію, а зараз буду готувати на дві, щоб як робити, так робити. Нам потрібно какао сто грам. Спочатку нам потрібно з'єднати сухі інгредієнти з вологами. Так, приступаємо, висипаємо какао в ємність. Канал не кулінарний, готую як, як вдома, швидко, по-простому і вам показую такі рецепти. Я думаю, що вам теж сподобається така рубрика. І будемо готувати. Так, додали ми какао. Тепер до сухого нам потрібно додати цукру. Додаємо цукор. Ну, я, мабуть, дівчатка, не буду вам грамажі розказувати. Це рецепт буде під відео та і все, щоб не гаяти часу. Додаємо цукру. Все ви там виважите, в мене не до грами. Я такого, я і в'яжу не по схемах, і не і готую. Не так, як слід, не по грамах. Ну, приблизно воно одне й те ж саме. У мене немає вагів, так що виходить так. Змішали ми какао з цукром. Тепер час додати нам сюди борошно. Так, додаємо борошно. Борошно просіяне у мене вже. Я таку собі таку скляночку взяла, і мені це зручно нею. Перемішуємо. Сюди у борошно потрібно додати розпушувач. Я беру такий. Доктор Откер, чи як там воно, дівчатка пишуть, не знаю. По рецепту нам сказано додати шість грам розпушувача на одну порцію. На дві порції повинно дванадцять, але я кладу десять. Тому що розпушувач гарний, тут десять грам. От такої фірми. І тут рекомендують на п'ятсот грам борошна розпушувача пакетик. В нас борошна було триста грам на два.
На дві порції, так що цього мені вистачить. Завжди беру такі дріжджі, ой, розпушувач, і дріжджі беру такої фірми, то мені подобається. Вони не набагато дорожчі від звичних марок, але якісні. Розпушувач додаю в муку. Ну, ну, тут у нас сухі інгредієнти. Виходить так далі. Це вже ми сухі інгредієнти ми між собою змішали. Тепер нам потрібно змішати олію і яйця. Яєць нам потрібно чотири штуки на два рецепти, на дві порції. Все забуваюсь. Ну, ви зрозумієте, я ж ще раз повторюся, буде все під відео. Рецепт, хто захоче, попробуйте на одну порцію, можливо, вам не сподобається. Ну, мені подобається. Мені воно таке в дитинстві було таке шоколадне-шоколадне печиво, такі як прянички були. Ти його їси, і воно таке, ніби ти їси чорний шоколад. Таке відчуття. Так, збиваю тут за кадром чотири яйця, просто виделкою збиваю. І додаю туди олію. Так. Тут єдине, що олію сюди потрібно. вісімдесят п'ять мілілітрів, то двічі. Ну, в принципі, але ж це не дуже так, щоб дорогий рецепт. Для таких смаколиків, то це не зовсім є такі дорогі інгредієнти. Какао є завжди. Мені потріб... Мені подобається, що воно готується дуже швидко. Зараз у мене тут кухонні справи, я тільки прийшла з роботи. Їжа в мене приготована вчора. Борщ, і картопля, і котлети. Так що сьогодні я вирішила зайнятися прибиранням. Ну, тут на кухні вже на городі працювали, розсаду майже досадили. Там, можливо, вам чуть чоловік на вулиці косе траву. Тут під вікнами, під латочкою, під стійкою для прання. А я тут вирішила швидко зайнятися. Оце нам потрібно замісити цю субстанцію, цю масу, вимішати і залишити на годину. Поки воно буде в мене годину в холодильнику, я встигну і пропилососити, помити посуд, бо мої хлопці були самі вдвох. Ви, дівчатка, знаєте, що в мене чоловік посуду не миє. Но я його і не заставляю. Його основна задача – заробляти гроші, робити домашні справи. Так що він з цим справляється на відмінно, і я його не заставляю ще мить посуд. Хоча раніше ж, як сам жив, дівчатка ж мив. Ніхто ж не приходив, не мив. Ну, хай це буде йому такий невеличкий бонус від мене. Так, замісила такої консистенції виходить тісто. Зараз я його накриваю харчовою плівкою і в холодильник на одну годину. Зустрінемося пізніше, дівчатка. І так, дівчатки, дівчонки, дівчатка, дівчонки. І так, минула година, дістала я наше таке тісто із холодильника і на-, починаємо формувати наше печиво. Ну, здрастуйте, Гаррі. Ну, ніяк. Голос, все щось у нас, ну нічого, це влог. Беремо цукрову пудру. Отак от висипаю. Мені подобається, я її беру в А Т Б. І цукрову пудру беру, і крохмал там гарний, в таких синіх пачках. Це чоловік сьогодні був, купив мені крохмал там найкращий. І починаємо ми формувати наші кульки і будемо викладати на деко з пергаментом. Починаємо цим займатися. Так, формуємо кульку невеликого розміру, приблизно от таку, як горішок. І тепер ми її у пудру і трішки отак придавлюємо, щоб як потріскалося. І викладаємо на деко, вкрите обов'язково пергаментом. От такі нехитрі наші маніпуляції ми проводимо з нашим тістом. Оп.
І на деко. Стараємося, щоб вони були в нас приблизно одинакового розміру, щоб гарно виглядали. Ну, як там вийде. А як не дуже одинакового, то нічого. Це в нас є домашня кухня, домашнє печиво. Продовжую займатися, далі покажу, що в мене вийшло. Ось таке вийшло в мене, такі заготовочки. Трішки ще в мене залишилося, буду класти на друге деко. Тут у мене вийшло тридцять таких кульок. І відправляю їх у духовку. Написано по рецепті на тринадцять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Зараз вони йдуть пектися. Привіт, пап. Да?
Да.
Ми чайок п'ємо і ось такі в нас вкусняшки. Це сахарна пудра тут. Це шоколад такий. М-м-м. З какао. Вкусні ось такі. Диви, які у нас делікатеси є. Ням-ням, да? Да? Бери. Чим я тут займаюся? У мене вечір уже четверга. У мене з'явилась така квіточка. Гарна пеларгонія. Я думаю, так вона зветься. Таке на ній цікаве різьблене листя. Таке воно міцне, цупке. Такої в мене не було. І дівчатка завжди, як гляну на ці пеларгонії, герані, як я їх раніше не любила. Моя близька подруга говорить, це вже, напевно, старість, коли починають нравитися, тобі каже, калачики і колеуси оті, то це вже старість. Ну, воно, дівчатка, це можливо й так. Ну, вона, ну, дійсно гарна. Колір. Мені ніколи не подобався рожевий колір. Тепер мені подобається рожевий колір. Ну, все дається знаки. Я зовсім ніколи не носила рожевого. Це років, мабуть, три, що я стала любити рожевий колір. У мене і дочка не носила рожевого, бо я його не люблю. У мене вона була маленькою, в неї було е, все червоне, фіолетове, ну тільки не рожеве. Жовте, зелене таке салатне. А це тепер стала любити. Навірно, навірно, дівчатка, напевно, це ж старість. Ну я і не заперечую. Саме головне, що ми живемо, а в якому віці. І в кожному віці є свої принади, є свої особливості, є свої цінності. Головне – жити в гармонії з собою, з вірою в душі.
І на мирній землі, чого і вам бажаю. А чим я тут займаюсь? Сьогодні в мене видалась хвилинка, поки печеться печиво. Знімаю відео і влог, і сьогодні на город не йтимемо вже, бо сьогодні не будемо садити, чоловік скопає. Знімаю відео про зразочки, зв'язала з папіруса. Тепер мене, я початок зняла відео, зробила заміри, тепер моє завдання випрати його. От такий в мене зразочок з папірусу і зразочок із YarnArt Flowers Unicolor. Ну, зовсім часу не вистачає. Весна прийшла. <laughs> Ну нічого, ми з усім справимося, ми все зробимо. Нас ніхто, як то кажуть, у шию не гонить. Будемо робити все по мірі часу, шукати пріоритети на даний момент. Це в нас основні пріоритети сім'я, потім вже наше хобі. В'яжу дуже, дівчатка, мало, на роботі продвигаю білий свій джемперок і все, а дома, ну, годинку, якщо мені вдається зараз пов'язати, то в'яжу гачком для внучки плед. Отакі всі мої пов'язалки, того що, ну, зовсім ніяк. Ну, нічого, обсадимося, прополимося, тоді до слідуючої прополки <laughs> будемо спокійно в'язати. Пряжами я задоволена, хочу сказати. Я, звісно, не очікувала, що вона така, але що у цьому папірусі, але в ній щось є, якась своя, свій ізюм, як то кажуть, в цій пряжі є. Ну, це буде докладніше в другому відео. А я пішла, бо в мене печеться печ-, печиво. Ну, це ви побачите в цьому відео, буде печиво, шоколадне печиво тріскаюче. Так що в цьому відео будуть, крім в'язання, ще й смаколики. Не перемикайтесь і чекайте.